Вітаю, друзі, з вами Lemok. У нас доволі таки цікава знову новина, тому що Wargaming відновили роздачу отих от безкоштовних коробочок, безкоштовні пропозиції кожні 24 години маємо можливість отримати одну таку от коробочку. І всередині ми можемо знайти кредити, особисті резерви, вільний досвід, навчальні посібники, завдання на X5 по досвіду, 2D стилі, різні деколі і спорядження. Тому давайте дивитися, власне, а що там буде випадати. Давненько в мене не було цієї пропозиції, вона, як завжди, є в магазині, в вкладці «Найліпше», отут от заходимо, і вона має бути в теорії в самому низу. Так, дивимось. Дивимось. Опа. 0. За 0 золота. Так, забираємо і безкоштовно отримав зроблено у Великобританії стиль. Ну, окей. Будемо дивитися, що там буде випадати, власне, далі кожного дня. Ага, то треба нажати до купівлі і отримати. От так от. Ага, тобто воно зараз не так рандомно, як колись просто випадало і на екрані щось там висвічувалося. Отут от висвічувалося, що, ну, я щось отримав, а тепер от так от. Ну, окей, най буде. Так, ще трошки є можливість отримання тих коробочок, але я донатити не буду. По коробочках такі от справи. Більше сказати поки що нічого не можу. Розпочалася лінія фронту, відповідно. Буду потрошку проходити. Гарно дякую за перегляд. Майте на увазі, перевіряйте свої аккаунти, дивіться, має прийти вам на пошту, а якщо не на пошту польову, то, власне, отут у вкладці «Найліпше». Ну, або, як я кажу, в вкладці «Польова пошта», отут от має бути. Так, все. Гарно дякую за перегляд ще раз і бувайте!